Людоньки, привіт! Сьогодні поговоримо про підживлення розсади, а саме про перше підживлення, коли його варто робити, коли його не варто робити. Проведемо підживлення нашої редиски, покажу, як вона себе почуває. Покажу сьогодні класний набір органічних добрив і біопрепаратів. Більшість із них я вже використовувала для догляду за своїми рослинами. Тому, якщо ви також хочете вирощувати класні, дійсно органічні овочі без використання будь-яких хімічних препаратів, то дивіться це відео до кінця, в кінці отримаєте бонус. В суботу ми здійснювали посів великої кількості нашого насіння. Сьогодні відео знімаю в четвер. Всі мої рослинки вже посходили, практично дев'яносто відсотків. Огірки дуже швидко посходили. Ось в суботу ми посіяли, у вівторок вже були сходи. Помідорки також практично зійшли, де-не-де там ще є, десь де, де глибше була посіяна, чи вологі менше. Ще не... А так, в основному вже все насіннячко посходило. І сьогодні ось ми поговоримо про перше підживлення розсади, коли його потрібно проводити і коли не потрібно проводити. Е, якщо зробити короткий огляд нашої розсади, це мої помідорки, які були посіяні в кінці лютого. Зараз я роблю, зараз я роблю помаленьку перевалку цих помідорок. Ось там в ящиках у мене є три, три ящика я вже помаленьку пересадила собі, не, поки на то трошки є часу, то я собі пересаджую, роблю перевалку в стакани цих помідорок. Всі інші помідори в суботу були лише тільки посіяні. Огірочки посходили гарненько, їх досвічуємо, в основному це зранку і ввечері, коли вже сонечко починає схилятися на захід, ми включаємо лампи і там до, до тих пір, поки ми не лягаємо спати, лампи горять. Капусту перекинули на другий поверх, капуста просто суперово пішла, там і купа сонечка, опалення вже ніяке не потрібно, капуста просто клас. Ось я, як тільки в нас появиться можливість, ми її будемо помаленьку висаджувати. Тим більше морозів таких ніяких не передають найближчим часом, можна буде висаджувати. Тож, розпочнемо з того, коли варто підживлювати розсаду. Я зустрічалася з такими людьми, які ось розсада не встигла зійти, там є тільки сім'ядольні листочки, і вже починають щось підживлювати, вже починають щось їй вливати. Е, яка моя думка з цього приводу? Я рахую, що запорукою класної розсади є все-таки ґрунт. Я на власному досвіді вже переконалася, що е, ґрунт – це не та штука, на якій можна зекономити, і якщо береш класний ґрунт, хай він буде дорогий. Поки що я використовую естонський ґрунт, або взагалі ось Прибалтика йдуть Я небагато використовувала, але плюс-мінус вони йдуть якісні. Якщо використовуєш класний ґрунт, то в самому ґрунті є, так як, наприклад, мій ґрунт Мікскар, він іде верховинний торф, і сама структура ґрунту, вона прямо видно, ці рештки рослинок, і воно дає поживні речовини для рослинки. Це перше. Другий пункт. В самої насінини в неї є свій потенціал, в неї є своя енергія проростання, вона може сама себе забезпечити своїми поживними речовинами. І якщо ми відразу, коли рослина там тільки зійшла, сім'ядольні листочки, і відразу починають чимось її годувати, загодовувати, ми можемо зробити лише гірше. Ось, до прикладу, моя капуста взагалі ні разу нічим не підживлювалась, і прекрасна капуста. Вона в якісному ґрунті, якісне насіння. Головне, головне зберігати температурний режим, полив, не заливати рослину, обов'язково не заливати, особливо коли вона малесенька. Про полив поговоримо іншим разом. Підіб'ємо підсумки. Для якісного розвитку рослини потрібний а. Класний ґрунт, б. Якісне насіння і дотримання температурних умов і режим поливу. Ні в якому разі не переливати, тому що це смертельно небезпечно для малесенької розсадки. Коли я все-таки рахую, що доцільним є вже починати якесь підживлення розсади. До двох тижнів, я рахую, взагалі не варто нічого, за виключенням огірка, який росте дуже швидко, там трошки інша, там трошки своя схема підживлення. Щодо помідор, ось я помідорки вже починаю робити перевалку в стакани. І на цьому етапі, коли я закінчу цю перевалку, швидше за все я під корінь підживлю їх якимось антистресантом, це аміностар. І, можливо, я дам фосфор під корінь, для того, аби розвивався краще корінь. А тепер перейдемо до мого набір, набір городника, який мені прислали. Покажу, що тут є. Так, розпочинаю. Е, відразу кажу, вся продукція йде органічна, тому що коли зі мною тільки зв'язалися, це в мене саме перше питання, чи продукція органічна, чи тут є хімічні препарати. Якщо є хімічні препарати, тоді до побачення. Е, так, починаємо. Деякими препаратами з цього я вже користувалася, і тому можу відразу сказати, що вони суперові в своїй дії. Так, це йде укорінювач, стимулює зростання коріння. Е, Можна, ось пише, укорінювач використовується для вкорінення саджанців, плодових, ягідних, декоративних і квіткових культур, прискорює утворення коріння, поліпшує приживаність розсади, овочевих та квіткових культур під час пересаджування. Можливо, я ним і підживлю свої помідорки, коли пере... закінчу перевалку. Ага, тут їх три йде пакетика. Я поки що ще не крепко з цим розібралася. Відразу кажу, цей набір він розрахований на е, набір городника. Тобто для людини, яка використовує, вирощує чисто для себе, там по декілька десятків кожного виду рослин, наприклад. Так, препарат Аміностар. Це той препарат, про який я вже не один раз говорила в своїх відео. Я його собі купляю п'ятилітровими каністрами, тому що я його, ми використовуємо його на все. І на поля ми підживляємо сою, гарбузи, і в теплиці ми підживляємо рослини. Він, він класний, його можна використовувати як по листку, так і, так і під корінь. Ось тут є двадцять п'ять мілілітрів, це на десять літрів води. На, роз... на підживлення невеликої кількості рослин, але якщо це робити по листку, можна розвести на багато, ним можна покропити багато рослин. Він дуже класний, я його використовую саме більше, коли різкі перепади температур, рослина заторможується, він прям, прям супер допомагає рослині прийти в себе. Коли рослину пересаджую на, на інше місце, наприклад, буду з розсаднику висаджувати огірки уже на постійне місце, я підживлюю цим аміностаром по листку. Далі йде фунгіцид, тобто від різних гнилей, від різних хвороб, від фітоспорин паста. Також я цією пастою користувалася. Тут є також інструкція. По дії він суперовий. Єдине, мені не дуже подобається, що це ним потрібно там спочатку цю пасту розводити, робити маточний розчин, потім той маточний розчин розводити вже в робочий. Якщо в великих кількостях, це трошки, але по дії він класний препарат. Далі. Актофіт. Актофіт, всім відомий Актофіт. Е, також я його собі закупляю п'ятилітровими каністрами. Чому? Тому він іде від кліща в теплицю, ми ним постійно е, кропимо огірочки. Це йде е, біопрепарат, який там термін очікування в нього скільки там, сорок вісім годин. Ну, ми два дні витримуємо огірочки і все. Також він дуже класний, цей препарат іде для колорадських жуків. І тепер, коли я, коли там кажуть, що картоплю не можна виростити без хімії, я кажу, що можна, сто відсотків можна. Він класно допомагає від колорадських жуків і не потрібно в ту картоплю перти купа хімії. Зараз уже є достатня кількість препаратів. І це, до речі, не єдиний препарат, який ми використовували, біопрепарат від колорадського жука. Тут іде чотириста мілілітрів, в набір ще входить два літри органічне добриво, реаніматор ґрунту та рослин. У складі тут іде чистий курячий послід, без домішок.
Коротше, цим же ж добривом ми сьогодні хочемо підживити нашу редиску. Тут іде дві літри, одна літра розрахована на тисячу літрів води. Тобто, якщо це невеличке своє господарство, де ви вирощуєте лише для себе, то ось цього набору, я щось так собі думаю, що його буде приблизно достатньо на сезон. І ще йде бізар, ґрунтовий інсектицид. Бізар, ґрунтовий інсектицид. Я собі тако подумала, що це, мабуть, той препарат, ми я його ще не використовувала, але, мабуть, тут іде також тридцять мілілітрів. Це на скільки? Зараз кажу. Коротше, на тридцять літрів води оце йде баночка. Я думаю, що це та штука, яку ми візьмемо велику банку, напевно, скоріше за все замовимо. Тому що тут мені подобається, це йде біопрепарат, також, яка в землю не приходиться, не вносить якусь, якусь хімію, яку потім будемо їсти. А тут пише, застосовується для боротьби з ґрунтовими шкідниками, такими як дротяник, медведка, личинки і якісь там інші всякі. Е, в минулому році на картоплі у нас було дуже багато дротянків. Е, в цьому році ми будемо садити на іншій зовсім ділянці картоплю. Коротше, але мені здається, що це штука, яку треба навіть і в теплиці. В теплицях було б класно землю обробити. Е, в складі тут іде, що тут іде в складі? Де той склад? Бактерії, витяжки. Коротше, люди, кому потрібний біозахист, органічне підживлення, хто, хто не хоче використовувати якісь хімічні препарати для своїх рослин, які ви використовуєте. Якщо, повторюсь, якщо ви вирощуєте невелику кількість рослин, по декілька там десятків чи сотню, я думаю, навіть цього достатньо буде. Тому ви можете замовляти, посилання на магазин я залишу в описі. За промокодом ЖИТТЯ діє знижка сто гривень. Вартість цього набору шістсот, забула, чи тридцять п'ять, чи п'ятдесят п'ять гривень. По промокоду ЖИТТЯ буде знижка сто гривень, тобто п'ятсот з копійками. Що класно ще, на мою думку, що ось в одному наборі один раз заплатили за доставку, замовили, і в одному наборі є все. Починаючи від інсектициду для ґрунту, укорінювач, антистресант від хвороб, від шкідників на рослині, добриво. Один раз все замовив і на цілий сезон маєш собі спокій.
А потім, коли раптом на рослинці виявили якусь хворобу, чи шкідник, чи якісь різкі перепади температур, коли потрібно швидко дати антистресант, просто воно у вас є під рукою, ви взяли і використали, і не потрібно бігом десь бігати і шукати.
Так, наша редісочка. Це та, що посіяна пізніше. Так, зілля щіточкою так файно засіло, звісно, копшу добре, але без того ніяк. Підживимо її з цим органічним
А це редиска, яка була посіяна на тиждень раніше. Ось тут вже такі з'являються, вже там салатик. І там. Так, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім дякую, що ви були з нами. Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!